Що ж Христос каже ще в цих словах, Луки двадцять сорок сім, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ, вони тяжке осудження приймуть. Говориться про суд Божий. Суд Божий над тими, хто себе виставляє священниками, хто проводить оце служіння, святу літургію, чи як би вона не називалася. Вони нічого спільного взагалі з Богом не мають. І вони зв'язали дуже багато людей. Отут Бог і каже, що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Тож і проповідь наша Євангелії, і те, що ми робимо, є для того, щоб розв'язати багатьох і випустити на свободу. Щоб вони могли вивчити ті обітниці Божі і повірити. Щоб вони змогли діяти так, як Христос діяв, перекручуючи Євангелію. А ви, які приймаєте це, чи ви розумієте, що Божий гнів наповнює ваші чаші? Чи ви розумієте, що ті, хто перекручують Євангелію, а ви, які приймають і вірять в це, не можете принести плодів, достойних покаяння? Самовпевненість в тому, що ви робите Боже діло, яке нічого спільного не має з Євангелією, приведе вас теж на суд, на суд Божий. Чи ви розумієте, про які плоди я кажу, коли закликаю вас, подивіться на їхні плоди? Адже ж Христос говорить в Матвія сім двадцять, отже, лжепророків цих впізнаєте по їх вчинках. Ні, в нас прекрасний священник, в нас він такий добрий. Та він, та то таке, ну, та то в серце покласти. А апостол Павло каже, нам з такими і за стіл не сідати. Я повний Божого гніву до вас, хто соромиться Євангелії, істинної Євангелії. Ану послухайте, Йоанна чотирнадцять дванадцять. Істинно кажу вам, хто вірить у мене, зможе здійснити те ж, що й я. І Христос стверджує, так, Він здійснить навіть більше, бо я йду до Отця свого. Для цього ми отримуємо Духа Святого. Отримуємо в дар силу Духа Святого. Духа істини, який приведе нас до всієї істини, який нагадає нам. Він як помічник виступає в нашому житті. Та чи маєте ви цього Духа Святого? Ні, лише в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, то хрест на себе поклав і все. А протестанти? Який там дух? Сонливості, страхів? Та чи Божий? Ні. Христос ніколи не закладав протестантську церкву. Ніколи. Ніколи ні католицьку не закладав, ні православну. Тож Матвія сім двадцять один. Слухайте. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Ти Господь мій, увійде до Царства Божого, а лише той, хто виконує волю Отця мого Небесного. І коли говориш людям, вони не розуміють, що їх може бути відкинуто. Вражений розум, лжевченнями, бабськими байками. Вони стали свідками, що десь там є ікона, яка зціляє. Ви ж свідчите про це, то ви свідки цього. Це рукотворне людське, звершене людиною, намальоване з уяви, зовсім не Христос. І ви цьому переконаєтесь, та чи не буде вже пізно? Невже тебе буде відкинути тільки відкинути через те, що ти почув правду, істину, а відкинув те, що відкинув її, а прийняв те, що є брехнею, явною брехнею. Не кожен, хто говорить до мене, Господи, Господи, увійде в царство моє. Надзвичайні слова, але в цих словах і повнота Божого гніву. Ви не думайте, що так, як ви думаєте, так буде. Бо Бог буде думати так, як ви думаєте, так не буде ніколи. Все написано, все звершено, все затверджено кров'ю Ісуса Христа. Дорога ціна заплачена за кожне слово. І якщо ви чуєте, якщо ви соромитесь Христа, а ви соромитесь Христа, то скаже, ні, я не соромлюся, я всюди говорю, слава Ісусу Христу, слава навіки. Так, ти говориш, але ти соромишся Христа, ти соромишся, Він є Слово. Ти соромишся Його Слова. Ти соромишся Його вчення, тому що приймаєш лжевчення, про що Христос ніколи не казав. І коли ти чуєш правду, істину, ти відходиш назад, тому що соромишся Христа, того, що Він казав. Я і цей вірш прочитаю вам ще сьогодні. Матвія сім двадцять один. Не кожний, хто каже до мене, Господи, ти Господь мій, увійде до Царства Божого, а той лише, хто виконує волю Отця мого Небесного. І двадцять третій. Тоді я відкрито, відкрито скажу їм, я ніколи не знав вас. Ідіть геть від мене, ви, хто живе неправедно. Єдиний критерій – це віра в Євангелію, дає спасіння.